Все, звук записується, і сьогоднішній день я хочу присвятити прогулянці питань, якщо я правильно не сказала, я не пам'ятаю, як вже це точно назвала. В цьому вся і суть, що коли ми гуляємо, наша нервова система перемикається з режиму такої тривоги, режиму бойового такого стану, в режим відновлення. Це нам допомагає знайти деякі відповіді на наші запитання, що є важчим, коли ми є там просто вдома, чи коли ми в цьому режимі. І сьогодні я заготовила їх три, ці питання. Перше питання, що мені допомагає відчути себе краще прямо зараз. Зараз мені сказати важко, <laughs> тому що мене більше за все напрягає. Але мені дуже подобається, наприклад, то дерево. І тут ще помаранчеве, прям вже всі листя попадали, бо листопад. Ось те дерево мені дуже подобається. І ось там є. Мені просто дуже подобаються звуки дощу тут, які падають на мій зонтик. Друге питання. Що я зараз можу відпустити? Я зараз не кажу про щось таке матеріальне або, реально велике. Наприклад, для мене це високі вимоги до себе. Я іноді дуже-дуже сильно повірю в себе, що я це інше, третє, десяте зроблю. Потім, звісно, я цього не можу зробити по якимось там причинам, навіть які я не можу контролювати. І я така, все, розочарування, в чому сенс життя? І це дуже смішно насправді. Тому, напевно, сьогодні я хочу відпустити саме це до себе. Мені дуже подобається, як люди просто дивляться і такі, що ти робиш? Але вони не чіпляються. Мені дуже подобається цей факт. Третє питання, що я хочу маленького зробити для себе завтра? Напевно, я хочу приготувати собі щось смачненьке і щось солоденьке такого, бо я люблю готувати, але, якщо чесно, не було у мене часу на приготування на цьому тижні нормального. Світла ще не було, а я не можу без світла готувати, тому для вас же це може бути щось теж просте маленьке, наприклад, посидіти 10 хвилин в тиші та спокою, без телефону, або почитати щось, що ви давно хотіли, але не могли чи відкладали. Або саме того, що ви хочете. Не того, що потрібно, а того, що ви саме хочете. Чому ці всі три питання важливі? Тому що вони приводять нас до спокою, до цього моменту тут і зараз, про те, що всі так говорять. Це дуже важливо, тому що саме в такі моменти ми розуміємо, що нам насправді потрібно, і коли ми робимо, що нам реально потрібно, що робить нас щасливими, здоровими, дуже важливо бути саме в такому правильному стані і підтримувати цей стан. Одне діло спочатку зробити його, а потім вже підтримувати цей стан. Нормально так. Я думаю, на цьому сьогодні все. Я дуже дякую, хто переглянув це відео, тим, хто мене підтримує і досі. Іноді я навіть не розумію, чому ви досі це дивитесь, бо мені здається, деякі ідеї не супер цікавими якимось чи прям допомагаючими, але я намагалася все зробити, цей весь план, щоб він підходив для всіх, щоб ви обрали щось своє, знайшли. Дуже-дуже вам всім дякую і бажаю гарного настрою. Це я зараз знімаю для вас якісь моменти, для тих, хто не може вийти погуляти чи щось такого. Можливо, <laughs> ви відчуєте себе тут, що ви можете гуляти і що ви можете подумати про щось своє. Не знаю, якусь дурню роблю, але ладно.